Злий ворон в небі кряче, кряче, літає смертю над людьми. Молися Богу, він все бачить, хай світло стане у пітьмі. Біжи, біжи, втікай із хати, дітей в обійми заховай. Хай плачуть, хай не будуть спати. Біжи, біжи, молю, втікай, бери з собою тільки душу, бо все, що помахом руки згребеш, покинути десь мусиш. В обіймах діти, як квітки, неси з-під обстрілів шалених, попід зруйновані мости. Пливи річками сліз буремних в чужі незвідані світи. Тремтить земля, димить, палає, лелечі гнізда у вогні. Злий ворон кряче, не змовкає, а ти біжи, як уві сні.